Продається будинок у селі Богатирівка, лише 5 кілометрів від Запоріжжя. До села регулярно ходять маршрутки та муніципальний автобус. Ділянка приватизована. Прямо через дорогу гарний ставок, риболовля, відпочинок, чудові краєвиди. Будинок розташований на початку села, поруч магазин і зупинка. Площа ділянки 12,5 соток. Територія рівна. Будинок обкладений цеглою, площа 65 квадратних метрів. У будинку є газ, вода, встановлене газове опалення. Стан задовільний, потребує ремонту. На території є літня кухня 31 квадратний метр, сарай, вуличний туалет, зливна яма. Встановлені лічильники на воду та газ. Ціна 10 тисяч доларів. Дві кімнати, 13 соток, одноповерховий будинок, документи в порядку, без комісії. Телефон для зв'язку +38 095 678 51 76.